Пошуки прабатьківщини індоєвропейців почались уже давно. І мають вони свою власну і дуже цікаву історію, яка, очевидно, нам демонструє, наскільки історична наука може стати політикою, оберненою в минуле. На початку прабатьківщиною було проголошено Індію, а санскрит вед, священних текстів індуїзму, складених 3-4 тисячі років тому, розглядався мало не предком усіх інших мов. Це було чудовим виправданням колонізації Індії. Європейці просто повертаються на свою історичну батьківщину. Однак дуже скоро з'ясувалося, що мова іранської Авести, священної книги зороастризму, не набагато молодша від санскриту вед. Тобто спільний предок усіх індоєвропейських народів міг жити не тільки в Індії, але й в Ірані або десь на Близькому Сході, де саме в цей час були зроблені великі археологічні відкриття. В середині 19 століття почалась експансія європейських країн до Центральної Азії, і автоматично прабатьківщина індоєвропейців переїхала туди, а Центральну Азію стали називати кузнею народів, виводити звідти свої корені і, відповідно, посилати туди війська, щоб до цих коренів докопатись. Проте на перепоні цій теорії стали дані лінгвістичної палеонтології, себто науки, яка на підставі порівняння слів із різних споріднених мов намагається реконструювати спільну для них прамову. Як виявилось, люди, що розмовляли індоєвропейською прамовою, жили в помірній зоні з холодними зимами і теплим літом. Жили як у гірській, так і у рівнинній місцевості, серед рік, боліт, хвойних та листяних лісів. І чудово знали степ. Були переважно пастухами, хоча й не цуралися землеробства. Мали коней, корів, овець, кіз, свиней, собак. Вміли добре обробляти шкіри, прясти вовну і виготовляти масло й сир. І якщо займалися рільництвом, то орали ралом та сохою, в якій запрягали пару волів. Сіяли ячмінь, пшеницю й льон. Урожай збирали серпами й молотили, а потім мололи зерно ручними жорнами. Пекли хліб, знали садівництво, яблука, вишні й виноград, і бджільництво. Виготовляли глиняний посуд, були знайомі з металургією міді, бронзи, срібла, золота. Особливу роль відігравав колісний транспорт. У візки запрягали не тільки биків, але й коней. Уміли їздити верхи. Рослинний і тваринний світ прабатьківщини індоєвропейців був найбільш схожим на помірну зону Європи, а точніше на межиріччя Дніпра та Дону.